У понеділок, двадцять другого липня, Сумщина провела в останню путь відважного старшого солдата Євгена Кумеду, який загинув дванадцятого липня поточного року в бою за Україну поблизу населеного пункту Північне Бахмутського району Донецької області. Рідні, друзі та знайомі назавжди запам'ятають мужнього захисника як світлу, добру та чуйну людину.
Я його сусідка, знала його з дитинства. Він був чудовою, доброю людиною, прекрасним чоловіком та батьком.
Кумеда Євген був чудовим хлопцем. Е, Всі його пам- з дуже хорошої сторони е, пам'ятають. Дуже важка втрата. Був відзивчивим, завжди допомагав всім, нікому не від- не відказував. Що можу сказати? Дуже шкода, дуже боляче. Хай царствує.
Рідні, друзі, знайомі та бойові побратими прощались з воїном-оборонцем, приклонивши коліна. Світла пам'ять про Євгена Кумеду завжди буде жити в серцях тих, кого він захищав.
Світла людина і в роботі, і так як ми бачили, як він відносився до сім'ї. Тепла людина.
Женя Кумеда був дуже гарним чоловіком, співробітником. Всі про нього гарного відгуку. Він нікому ніколи не відказував, був чудовий хлопець. Дуже гарний. Співчуваємо дуже і сім'ї, і близьким.
Панахиду за загиблим захисником України Євгеном Кумедою відслужили у церкві святого апостола Андрія Первозваного Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимо. Ще молимось за упокоєння спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Євгенія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де всі праведні спочивають.
Хороброго старшого солдата Євгена Кумеду з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.